Якими подіями означився тиждень, що минає, дивіться просто зараз на телеканалі Аверс інформаційний підсумок новин на часі. У студії Ольга Приступа. Мої вітання. Цей тиждень увійде в новітні хроніки України як період, коли вперше на нашій території запровадили воєнний стан. двадцять шостого листопада Верховна Рада підтримала внесений президентом відповідний законопроект. двісті сімдесят шість голосів «за». І у десяти областях воєнний стан діє фактично від двадцять восьмого листопада. Про що говорили усі ЗМІ у понеділок до початку екстреного засідання Верховної Ради? Дивимось.
Президент України Петро Порошенко запропонував ввести військовий стан на території усієї України. Це стало відомо опівночі двадцять шостого листопада на засіданні воєнного кабінету та Ради національної безпеки та оборони. Нагадаємо, його скликали через те, що російські прикордонники захопили в Азовському морі три українських кораблі. Гарант підтримав пропозицію запровадити військовий стан в Україні та закликав Верховну Раду проголосувати відповідне рішення.
Воєнний стан не означає оголошення війни. Україна ні з ким не планує воювати. Він запроваджується виключно для оборони, захисту української землі, нашої території, територіальної цілісності, суверенітету і незалежності країни. Воєнний стан вводиться винятково з метою посилення оборони України на фоні зростаючої агресивності і акту неприкритої агресії відповідно до міжнародного права з боку Російської Федерації.
Після серії безпрецедентних провокацій
Після серії безпрецедентних провокацій Росія здійснила акт агресії проти України.
Росія здійснила акт агресії проти України.
Наразі маємо агресію на територію України, а також війну з Росією у нейтральних водах, оскільки цей акт агресії здійснений саме у нейтральних водах.
Наразі маємо агресію на території України, а також війну з Росією у нейтральних водах, оскільки цей акт агресії здійснено саме у нейтральних водах.
Попри запевнення президента і Міністерства закордонних справ, цілком очевидно, що військовий стан таки потягне за собою обмеження конституційних прав українців, а саме на невизначений час відкладуть усі вибори. Тобто усі, хто є при владі, там і залишаться. Цікаво, що прем'єр Володимир Гройсман вочевидь знав про військовий стан ще сьомого листопада, бо три тижні тому затвердив постановою порядок проведення обов'язкової евакуації у разі його введення. Не маємо такого дару передбачення, як прем'єр-міністр, але з власних джерел знаємо, що військовий стан планують запровадити на території всієї України, а не в окремих регіонах, як йшлося раніше. Постійний представник президента України в Криму Борис Бабін в ефірі П'ятого каналу розповів, що українських моряків, які були захоплені в Азовському морі, вивезли до Москви. За його словами, військовослужбовців прооперували. Водночас в Україні досі невідома точна кількість поранених унаслідок агресивних дій Російської Федерації. Марія Петручик для новин на часі.
двадцять шостого листопада о двадцять першій тридцять п'ять Верховна Рада ухвалила документ, деталі якого нині усім загальновідомі. Є інформація щодо захоплених двадцяти чотирьох українських моряків, яких переправили з Криму до Москви. У межах воєнного стану у контрольних пунктах в'їзду-виїзду на Донбасі обмежили виїзд іноземців, а від четверга до Криму можуть їздити лише громадяни України. Так буде до завершення дії воєнного стану. Початок тижня запам'ятається і транспортним колапсом на Ягодині. Кордон перекрили активісти. На митницю не пропускали автомобілі з українцями, які їхали до Польщі, а також не випускали автівки, що в'їжджали в Україну. У Польщі створилася шестикілометрова черга, яка розтягнулася аж до міста Хелм. На українській стороні на дорозі вервечка фуру кілька кілометрів. До такої ситуації призвів новий закон про розмитнення. На Ягодинській митниці побували і наші журналісти.
Кость не дергайте, ніхто не битися, хлопці, успокоїлися.
Давай, відійди звідси, друже. Ну, ну тихо, давайте не сваритися, мужики.
У мене дитина, у мене дитина лежить в ліжку, у мене чоловік у ліжку лежить. Після операції. Я не можу поїхати.
Не робиться так.
Я не можу поїхати заробити.
Люди перекрили рух транспорту, заблокували рух. Поліція виконує свої обов'язки, забезпечує охорону громадського порядку. Ви ж бачите, порушень немає, люди всі адекватно себе поводять. Поліція також. Ніяких силових заходів ми поліція не вживає. Забезпечуємо охорону громадського порядку.
Новий закон про розмитнення автомобілів на іноземних номерах призвів до акцій протесту на українських пунктах пропуску. Ми побували на Ягодині. Кордон заблокований. Активісти не пропускають автомобілі. Перекрили дорогу за два кілометри від пункту пропуску. Можуть приїхати лише автобуси з дітьми, швидка допомога, пожежники та поліція. Принаймні так нам повідомили учасники акції протесту. На місці події багато автомобілів на євробляхах. Пікетуючі не опозиціонують себе жодною громадською організацією чи політичною силою.
Ми громадяни України, ми зібралися тут висловити свій протест з діями влади стосовно підвищення тарифів. І тому люди надихнулися протестами у Франції, побачили, що французи нормальна, єдина нація, об'єдналися для того, щоб держава їх почула. Так само люди вийшли всі тут.
Чого ми маємо, чого мої діти мають страждати? Вони набралися єврокредитів, набралися траншів, а ми і ма, мої діти, я і ще внуки будуть розраховувати за те. Все. Ми тут страхуємо за те, щоб зняли, понижили газ, електрику, соляру і зняли отой законопроект, що вони зробили. Вони зробили для себе розмитнення євро п'ять по п'ятсот баксів. Чого вони не розмитнять?
Для людей робіть щось.
Вони хай спустяться на землю і, і, і подивляться на люд. Або хай йде сюди, поживе в селі хоча б два дні за ці гроші, що платять людям нашим.
Це просто все накипіло, а це стало останньою краплею, що...
Номерах наголоси, автомобілісти тут на різній реєстрації. Не треба говорити, що бо дуже багато зараз ЗМІ маніпулюють тим, що тут бляхарі якісь зібрались. Тут зібралися звичайні люди.
Це купка олігархів, яка просто знущається з цього народу. Людей забрали вже останнє, що можуть забирати. Людей ставлять тупо перед фактом. Прийняли закон про подорожання, ніхто в людей не спитав, не подивилися ні прибутки, нічого. Застав... Субсидії в людей забирають.
Вздовж дороги рядами стоять фури, водії поділяють бажання пікетуючих відстояти свої права, але не розуміють, чому саме вони повинні стати заручниками такої ситуації. Вважають, акція протесту має відбуватися під стінами Верховної Ради.
Нам у нас їсти хватить, ми перестоїмо, і Порошенка переживемо.
Я тепер уже, щоб розмитнення було менше. Так а мы-то при чем? Я ему не могу размытнить меньше и уменьшить. И то, что я там, может, где-то в мыслях за ним, но ихние поступки это просто неоправданно.
Що хочуть бастувати, хай йдуть бастують в цей, в Київ, в, під Верховну Раду. Причому тут прості водителі?
Я з часу ну, в п'ять ранку став колейку, вистояв, я маю їхати доставити вантаж. Я не був вдома дві неділі, я хочу додому, просто-напросто, по-людськи, помитися, побритися, дитину побачити, жінку побачити, правильно? А ми всі страдаємо, ми, виходить, в заложники взяли всю країну.
Люди хотят добиться своего, это хорошо, я согласен с этим всем. Но нельзя на чужих горбах это выезжать. Мы простояли весь день в колейке, таможня, оформление, это все время, это все нервы, это усталость. Я должен ехать встать на стоянку, я не могу встать отдохнуть, я нарушаю режим труда и отдыха. Получается, на меня накладывается штраф, дорогой. За что я должен платить? Вы хотите решить вопросы, едьте в Киев под Раду. Почему туда никто не хочет ехать?
Тим часом безпосередньо сам кордон пустує. Ми дізнаємося, що по той бік пункту пропуску утворилися багатокілометрові черги аж до Хелму. На польській стороні для автомобілів організували стоянки, але автівки можуть перебувати там не більше як десять днів. Українці, які перетнули кордон, змушені були виїжджати з Ягодина полями. Місцеві показували дорогу за винагороду. Цю інформацію ми дізналися безпосередньо від водіїв, які виїхали з Польщі.
С евробляхами, но, опять-таки, у каждого свои ситуации, и э, я не являюсь литовцем, поляком или еще кем-то, но я являюсь владельцем автомобиля. Я заезжал не по доверенности. Я официально работаю, живу э, долгое время уже как бы в Польше, я и- имею на это право. Э, именно стать хозяином автомобиля, потому что у меня есть э, карта побыту, у меня есть вид на жительство. Соответственно, ну, как бы я имею право. Но в данный момент, и- так как я являюсь гражданином Украины, я и этого не могу сделать. Хотя машина официально чистая, и я, я не собирался ее растамаживать, я собирался приехать на сутки и выехать.
Ближче до ночі біля вогнищ з'являються палатки, імпровізована кухня, де роздають гарячий чай та каву. У машинах підвозять шини для вогнищ. Акція організована. На місці події дуже багато поліції, проте чим ближче до ночі, тим важче контролювати ситуацію у натовпі. З'являється дуже багато людей у нетверезому стані. Відбувається штовханина.
Вони щось нормальне не знімають, вони драку знімають.
Та нема, нема. Та тихо, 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 чуєш, відійди звідти.
Вони п'яних людей знімають. Люди, будьте з народом.
Яких п'яних? Нема тут п'яних, що ти розказуєш?
Драки не знімайте, я тебе прошу. Дівушка, будь ласочка, я вас прошу. Ми потім покажемо гарний кадр.
Давайте тихо, то ж успокойтесь.
Стоп. Ним...
Активісти не пускають автобуси з заробітчанами, намагаються перешкодити журналістам поспілкуватися з пасажирами цього автобусу.
Зміни потрібні, але не таким способом, не жертвами простих українців. Не тут треба пояснювати, не цим людям треба пояснювати, а там в Києві комусь треба пояснювати, що треба щось міняти.
І не нашою ціною, що ми тут чекаємо так довго.
Люди їдуть не, не на екскурсії, не гроші тратити десь. Люди їдуть заробити копійку.
То, що вони тут стоять, що нас держать, вони плюс собі це, от цього не зароблять. На рішать, ну, не тут, а цим всім.
Скажіть, ми їдемо, послухайте, шановний, шановний, послухайте. Я їду, їздю другий год. Дитині вісім год, я дитину не бачила год. Я приїхала, мене дитину місяця побула, я опять туди їду, понімаєте? Я вас тоже понимаю, миленький, пропустіть нас. Я понимаю, но каждый, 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 понимаете, каждый шукає вихід із ситуації.
Поки відбуваються усі ці події на українських кордонах, в Азовському морі стався збройний конфлікт, а президент України Петро Порошенко заговорив про військовий стан. До слова, декілька днів тому розпочалася активізація військ у Києві. Відзначимо, проведення військового стану для того, щоб зірвати вибори, експерти говорили ще кілька років тому. І, схоже, прогнози стали реальними. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
За два дні мітингувальники розблокували пункти пропуску. Про збитки заявили Укрзалізниця та Де Ф Ес. Останні назвали суму шістдесят мільйонів. Таким чином, уже цього тижня власники автомобілів на іноземній реєстрації стали розмитнювати свої авто, адже на євробляхи розпочали полювання правоохоронці. Цього тижня спостерігали і нечувану активність на ринку валюти. В обмінниках на початку тижня мало не щогодини змінювалися цифри на інформаційних табло. Що зафіксували наші журналісти у Луцьку? Дивимось.
Захоплення українських кораблів, засідання ер ен бе о, екстрена сесія Верховної Ради. В результаті воєнний стан на території десяти областей. Буквально за добу українців охопила паніка від подій, які сталися не так вже й несподівано. Як наслідок, шок та сплеск емоцій, численні черги біля пунктів обміну валют. І не дарма. Доки вчора у Верховній Раді вирішували вводити чи не вводити воєнний стан на території України, у Луцьку скаче долар. Ще вчора був двадцять дев'ять двадцять, а сьогодні вже двадцять вісім сімдесят. З чим пов'язано? Адже Луцьк не входить до території, на якій ввели воєнний стан. Ще з вчорашнього дня лучани дивувались від одного лише погляду на табло біля обмінників валют. Цифра двадцять дев'ять гривень та двадцять копійок за покупку одного долара не може не лякати. Люди масово обмінюють валюту. Валютники ж стверджують, причина очевидна.
Нестабільна ситуація в країні.
Думаю, а багато людей приходить міняти? Ажіотаж великий?
Да.
Люди дійсно панічно скуповують валюту. Кажуть, страшно за країну та за себе. Мовляв, живеш і не знаєш, що буде далі. А теперішня ситуація провокує численні запитання, як наслідок ріст цін та стрибки валют.
Вчора ажіотажний попит на валюту. Нестабільна ситуація, вона провокує населення на всякі такі необдумані вчинки, необдумані дії.
А чому стрибає долар? Вчора був двадцять дев'ять двадцять, сьогодні двадцять вісім сімдесят.
Вчора була паніка. Люди купляли валюту. Научені, що при любій нестабільності в нас валюта зростає. Сьогодні успокоїлися.
Долар, євро підскочили вже. Вчора таки оголосили, є військовий стан, і сьогодні вже дивлюся, курс долара вже пішов вгору.
Раз налякали двадцять дев'ять двадцять, а сьогодні вже двадцять вісім сімдесят. Ну, то, то вроді би так вже не нормально, але просто, що, бачите, в нашій державі вже давно я розчарувався з їхніми обіцянками, якимись, навіть цей воєнний стан, то все-таки якесь шкода, що розчаровується. Така країна.
Зі слів фахівців, такі валютні коливання створені штучно і не дарма, адже не варто забувати той факт, що за умов воєнного стану на території нашої держави є чималий ризик утримання кредитів від ем ве еф. Окрім цього, потрібно зважати й на мільярдні борги, які незрозуміло з яких коштів, але все ж потрібно віддавати.
Передбачалося, так як запланований був і підтриманий депутатами бюджет України, передбачалося, що курс закладений буде двадцять дев'ять і чотири. Так, якщо в вісімнадцятому році був двадцять дев'ять і три, зараз двадцять дев'ять і чотири. Тобто фактично при такій тенденції, при такому ажіотажі, як сьогодні вже в країні відбувається, може бути штучне підняття цього курсу. І це інфляція, це інфляція і, відповідно, знову ж таки, блокування багатьох сфер діяльності.
Попри то зростання, то спад ціни на долар, вже до третьої години дня майже всі обмінники міста були зачинені, тож очікуємо нових цифр. Лише на єдиному табло біля пункту обміну валюти ми змогли побачити зміни. Тепер за купівлю американської валюти необхідно віддати двадцять вісім п'ятдесят, себто на двадцять копійок дешевше, ніж вранці, і на сімдесят, ніж вчора ввечері. Ірина Загорська, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі.
Екватор тижня для Луцька був позначений жалобою. Містяни на колінах зі сльозами та квітами зустріли загиблого на сході Віктора Лахая. Загиблого відспівали у верхньому храмі Свято-Троїцького кафедрального собору. Потім на театральному майдані усі люди могли попрощатися із бійцем. Репортаж Владислава Корнелюка.
У Свято-Троїцькому кафедральному соборі крики, плач, сльози. На Volyn привезли тіло загиблого бійця Віктора Лахая. Боєць був поранений та помер у результаті обстрілу в одного опорного пункту вночі двадцять шостого листопада в селі Катеринівка, що на Луганщині. Родом чоловік із Великої Глуші, що у Любешівському районі. Згодом переїхав до Луцька, де й проживав до цього часу. Побратими та друзі чоловіка згадують про нього, розповідають, що він був людиною з великої літери, завжди допомагав, запам'ятався людям добрими вчинками, щирою душею та любов'ю до своєї країни.
Печальна музика, той печальний світ та печальна війна проклята. Так зараз хочеться сказати: Вітя, встань, подивися, як це осіннє сонце сяє, останні промені, теплі. Мене ще хвилина, друга, десята. Відвезуть, відвезуть його на кладовище, поховають, холодна земля, і він ніколи вже не побачить цього сонця.
Відомо, що чоловік пішов на схід за контрактом. Віталій служив у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді. На театральному майдані зібралися побратими, міська влада висловила щирі співчуття родині загиблого.
Ще один герой полинув в небо. Полинув, захищаючи Україну. Полинув, виконуючи свій священний обов'язок. Полинув для того, щоб ми могли тут мирно і спокійно жити. Російсько-українська війна принесла багато горя Україні. Російсько-українська війна примусила нас дивитися на життя, на політику зовсім іншими очима. Але, на жаль, цей урок, який ми отримали, він дуже болючий. Він несе жертви.
Від театрального майдану та до гімназії номер чотири люди ходою вшанували пам'ять героя. На алеї героїв уже не вистачає місця. Загиблий Віктор Лахай розпочав новий ряд. Бійця не стало в день його народження. Йому виповнилося б сорок один рік. Сподіваємося, що ця втрата для України буде останньою. Владислав Корнелюк, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Ковель цього тижня сколихнула страшна трагедія. У місті сталося потрійне вбивство. Чоловік розстріляв свою родину. Після скоєного наклав на себе руки.
Місто Ковель. Біля одного з приватних будинків припарковано до п'яти поліцейських автівок. Правоохоронців у три рази більше. Із двору чутно жіночий голос. Крик. Саме тут сталося жорстоке вбивство. За попередньою інформацією поліції, сорокашестирічний чоловік прийшов до будинку своєї родини та з автомата А К сімдесят чотири розстріляв трьох близьких людей. На місці вбивства родич одного з загиблих чоловіків розповідає.
Родственная как бы, вот, э, какой-то конфликт. Вот. Это зять с тестью.
Це родинний якби конфлікт. Це зять, тесть його, у них був конфлікт. Покійний батько зятя, якби Арсен, хотів нормально вирішити проблему, щоб був компроміс, щоб все було нормально. Він пропонував всі варіанти, як родичі з усіх сторін, хотів заладити по-хорошому, по красоті. Ну, по чому уже якби наречена дочка його покійного оцього Олега. Він, напевно, виходу не бачив. Чому? Тому що вона заявила на нього. Всі знали. Вже міліція доказувала, що він винен і він... не знаю. Він був таким, ну якби пастир, якби віруючий, він постійно ходив як до себе додому. Уходив, йому нормально було, ніхто йому не грубив.
Уходил, ему нормально приняли, никто кривым словом его не грубил.
Трагедія сталася в вірменській родині. Розповідають, що причина – особиста неприязнь. Щоправда, родичі додають, ніхто й не підозрював, що все може завершитися настільки трагічно. Спочатку стрілець зайшов до хати зі своєю дружиною та мамою, потім вивів жінок з будинку і застрелив чоловіків.
Не знаю, он нанюхался или
Не знаю, він нанюхався і що з ним стало, тому що він зайшов, його прийняли. Ніхто його не перевірив, що може бути. Спочатку зайшла його жінка і мама, потім він їх провів додому в хату сюди. Дістав, напевно, з багажнику автомат, зайшов за ними і говорить жінці з мамою: «Виходьте, я зараз за вами», і він робить свою справу.
за вами, и он делает свое дело.
Після того, як сорокашестирічний нападник вбив свого зятя та тестя, наклав на себе руки, застрелившись. У результаті конфлікту загинув п'ятдесятиоднорічний чоловік та його двадцятип'ятирічний син. У поліції розпочали кримінальне провадження за даним фактом.
Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група, проводяться невідкладні слідчі дії. Однак сьогодні о дванадцятій годині двадцять дві хвилини, по-моєму, була реєстрація по лінії сто два про те, що в місті Ковелі в житловому будинку сталася стрілянина і є загиблі. На місце події було невідкладно виїхано слідчо-оперативна група, було так само скеровано наряди патрульної поліції. По прибуттю на місце було встановлено, що в будинку лежить три трупа. От, також була отримана інформація, що одну особу з вогнепальним пораненням доставили в лікарню.
Владислав Корнелюк, Дмитро Кудик із Ковеля для новин на часі.
У Луцьку на лаві підсудних опинилися реабілітологи, а саме персонал реабілітаційного центру «Волна Плюс», який знаходився у селі Гаразджа. Судять чоловіків за те, що вони насильно утримували людей в будинку під приводом лікування від алкогольної та наркотичної залежності.
Зала засідань Луцького міськрайонного суду. На лаві молодики міцної статури у спортивних костюмах. Це нібито реабілітологи вже тепер відомого на Волині центру «Волна Плюс». Ці хлопці лікують такі діагнози, як наркоманія та алкозалежність. Але дехто з їхніх пацієнтів не зовсім сприйняв методику оздоровлення. Бо ж впроваджували вони її за допомогою, скажімо так, не зовсім традиційної медицини. Центр «Волна Плюс» оскандалився на всю Україну. Пацієнти заявили, що їх насильно утримували у кількаповерховій хаті в селі Гаразджа Луцького району. Не випускали на вулицю та відбирали телефони, щоб неможливо було зв'язатися з родичами, які, до речі, думали, що їхні рідні там лікуються. За утримання у центрі рідні платили чималенькі суми. Так зване лікування обходилося родичам у десятки тисяч гривень. Але насправді ніякого лікування не було. Зрештою, полоненим вдалося зв'язатися з рідними та правоохоронцями і повідомити, що їх незаконно позбавили волі. Поліцейські визволили з реабілітаційного полону двадцять людей і відкрили кримінальне провадження. Ексклюзивно рік тому нашим журналістам вдалося поспілкуватися з хлопцями, які перебували на лікуванні у центрі «Волна Плюс». Розмова відбувалася одразу після звільнення з полону на подвір'ї міського відділку поліції.
Незаконно нас утримували там.
Утримували незаконно, нас утримували там.
За решетками, за, за всеми. Туда приехала прокуратура или горотдел, и нас оттуда всех как бы
За ґратами, туди приїхала прокуратура, міськвідділ.
А скільки часу утримували?
У кожного різні терміни були – рік, півроку, рік.
у каждого разные сроки. Год, полгода, год.
А в Івано-Франківську взагалі в підвалі тримали.
А Ивано-Франковске вообще в подвале держали.
А, а чого вони вас утримували?
Э,
Просто так, заради грошей. Все заради грошей.
За гроші батьків, за родственников.
За гроші батьків та родичів.
Тобто вони вас туди поселили і з батьків ваших вимагали гроші?
Да.
Тобто, якби. Е...
Добровільно-примусово.
Ага. А батьки ваші знали про це?
Да, знал. Но они им рассказывали одну информацию,
Так знали, але вони їм розповідали одну інформацію, а насправді там все по-іншому було.
и рассказывали нашим батькам и родичам, что нас там очень хорошо кормят,
Вони розповідали нашим батькам і родичам, що нас там дуже добре годують, що нас там лікують від залежності.
там лікують від е, залежності.
У кого ігроманія, у кого алкоголізм.
У кого ігроманія, у кого алкоголь, ал, алкозависимость.
Ну, від залежності.
Ну, від, за- від залежності.
Угу.
І Приучали нас до
Привчали нас до протестантської віри.
протестантскую веру нас.
Хто був православним, хто католиком, всіх до протестантської віри залучали.
Кто был православным, кто католиком, всех в, православ... в, это, в протестантскую веру.
Справа набрала неабиякого резонансу, і хоча злочин тяжкий, підсудних під варту не взяли. Центр у гаражі роботу припинив, проте по Україні він і далі діє. Минув рік і врешті суд закінчив з підготовчими засіданнями і буде розглядати справу по суті. Підсудні спілкуватися з журналістами навідріз відмовляються.
А ви реабілітолог чи ви лікар? Чи
Вы можете, пожалуйста, мне не задавать
Ви можете, будь ласка, мені не задавати ніяких питань, вам по-нормальному не заперечили, щоб ви відзняли матеріал. Ви його зняли. Будьте добрі, будь ласка, не заважайте процесу.
Не мешайте дальнейшему процессу.
Відзначимо, таких ситуацій по Україні безліч. Столичні журналісти навіть зробили розслідування про те, як у подібні заклади можна відправляти не лише людей з алкогольною чи наркотичною залежністю, але й, припустимо, неугодних родичів. Потрібно просто заплатити, і бригада наркологів без зайвих питань приїде за вказаною адресою і забере оплаченого пацієнта, навіть не спитавши його документів.
Це Сергій, він не наркоман, він актор. Сьогодні Сергій грає мого рідного брата. Ось він лежить на дивані перед телевізором. А ми встановлюємо маленьку камеру, аби відзняти, що з ним буде далі. А ось та сама трійця.
Как вас зовут? Сергей. Ну, собирайтесь, пойдемте с нами.
Мобільну групу санітарів викликав я.
Скажите, а можете помочь? Мне тут брат, мы живем вместе, забрать его, чтобы полечился ли там у вас что-то такое, ну.
За легендою, мій брат мені заважає, не дозволяє продати квартиру. Ніхто не питає моїх документів, не просить братового паспорта, навіть не оглядає його. Градус розмови швидко зростає.
Меня зовут Анатолий Сергеевич, я врач-нарколог. Покажи документ. Ну, я с собой такие документы не вожу.
Один із них виводить мене на кухню.
Давайте рассчитаемся сразу. Да. тысяча двести, да? Да.
Сергій продовжує відмовлятися їхати. І тоді хлопці за викликом починають діяти більш рішучо.
Все, Сережа, поднимаемся, собираемся. Давайте, поднимаемся. Давайте, давайте, давайте. Собираемся. Там вещи есть какие-то, нет?
Э, куртка есть.
Ну, вот куртку, тапочки какие-то.
Сергія виводять у коридор. І раптом один із санітарів помічає на комоді нашу камеру. Вони швидко кидають хлопця і біжать до машини. тисяча двісті гривень ви забираєте чоловіка? Вони мовчки сідають у фургон. І раптом нарколог відчиняє двері.
Деньги ваши возьмите.
Наскільки дієва допомога таких реабілітаційних центрів, судити тяжко. Але питання в іншому. Хто ці молодики у спортивних костюмах? На лікарів не схожі. Але з розмови та з матеріалів кримінального провадження ясно – працювали в реабілітаційному центрі нібито реабілітологами. Якщо людину зачинити у приміщення, не випускати на волю і не давати їй наркотиків чи алкоголю, звісно, їй на деякий час таки доведеться кинути згубні звички. Але ж це не лікування. Найстрашніше те, що у заручниках можуть опинитися випадкові люди, які комусь заважають. А також те, що у таких закладах пацієнтів, які не хочуть залишатися, можуть просто накачати транквілізаторами без лікаря і попереднього медогляду.
То ніяких ліків вам не давали, абсолютно ніяких, жодних.
Е, Давали транквилизаторы, сонники, которые усыпляли на сутки, на двое.
Давали буйним транквілізатори, снодійне, яке усипляло на добу, на дві. Мене перевозили з Івано-Франківська під таблетками, щоб я спав.
Меня перевозили с Ивано-Франковска под таблетками, чтобы я спал.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Цим матеріалом завершуємо підсумковий випуск новин на часі. На обрії новий тиждень. Про його події, за якими будемо стежити, розкажемо уже наступної неділі. Повідомляйте і ви про події та новини. Номер телефону редакції зараз на екрані. У студії працювала Ольга Приступа. До зустрічі в ефірі. І нехай щастить!